Київська міська прокуратура повідомила про підозру народному депутату України 4-8 скликань у посяганні на територіальну цілісність і недоторканність України. За даними слідства, підозрюваний у серпні поточного року на своїй офіційній сторінці у соціальній мережі опублікував пост із публічними закликами до підтримки військової агресії РФ проти України, звеличуванням держави-агресора та її дій з окупації території України. У дописі він стверджував, що українське населення на захоплених територіях позитивно відноситься до окупантів, повторював російську пропаганду про нібито забезпечення мешканців системною гуманітарною допомогою, відновлення зруйнованих населених пунктів та впровадження російських стандартів соціального забезпечення. Крім того, підозрюваний переконував мешканців тимчасово окупованих територій Херсонської, Запорізької та Харківської областей у можливості отримати списання кредитних боргів. Для цього їм необхідно, мовляв, проявити свою громадянську позицію та отримати російські паспорти. За наявними даними, екснардеп переховується на території Росфедерації. Досудове розслідування у кримінальному провадженні триває. Нагадаємо, раніше екс-народному депутату було повідомлено про підозру за фактом незаконного відчуження понад 200 об'єктів нерухомості та корпоративних прав трьох товариств з метою подальшої легалізації цього майна. У межах кримінального провадження у серпні 2022 року за клопотанням Київської міської прокуратури активи колишнього народного депутата України вартістю 600 мільйонів гривень заарештовано та передано в управління АРМА. Наразі підозрюваний перебуває у розшуку.